Тернопільське Т Ц К допригались. Сьогодні їх по повній програмі влупили СБУшники за те, що не брали хабарі, замість того, щоб відправляти людей на фронт, відмазували їх. Це ще раз підтверджує все, що я казав вам раніше. Дивіться уважно, що відбулося у Тернопільському Т Ц К.
Заходимо, заходимо, заходимо. Народ, відійди від брами. Друг, слідчий обшук, обшук, до зброї не торкайся, обшук, обшук. Поліція, поліція, працює національна поліція. До зброї не торкатися.
Станьте в ряд.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.